Дівчата, всім доброго раночку, смачного сніданочку. Я сьогодні, дивіться, без тінюшек, без помади. Как-то так. На сніданок у мене котлета і картопля по-селянськи, це стара картопля, салат, капуста, огірок, зелень, соєвий соус, сіль, олія. Два кусочка хліба білого. І кетчуп вчора купила, чумак. Кетчуп чумак до шашлику. Ні, не чумак, брешу, це Чугуїв продукт. Екстра. До котлетки, в общем-то. Була у брата, і у нього був такий кетчуп. Мені він дуже сподобався. І я вчора побачила і купила. Він, знаєте, такий, як ото раніше мастили хот-доги. Оце він такий. Хочеться отак взяти руками. Нагріла картоплю. Дівчата, давайте сьогодні просто поїмо. Щось не хочеться і балакати. Я знаю, що треба зняти. Ну як надо. Ну як, надо. Треба, треба. Ну, теми особо не знаю, нема. Буду перескакувати з одного на друге. Ось, допустим, Саша прийшов сьогодні, каже, хоч гороху. Горошок є у нас уже. Два рядочка садили. Люблю горох, люблю кукурудзу, люблю дині. В общем, така я всеядна. Вчора були у нас посиденьки, поминали маму. Купила пельмешек, сметани. Ковбаска у мене була. В общем, собрала кое-що. Всі наїлися. Та посиділи. Я практично це кожен рік збираю на маму поминати. В минулому році тільки не збирала. Купила, ну так, то, щось солодощі якісь купила, роздала. Отак кожен рік.
Таня вчора питає, каже, а ви з мамою, ну, сперечалися оце так, ну, сварилися? Я кажу, звісно. Звісно, сварилися. Ну, а є такі діти з батьками живуть мирно. Ідилія. Ну, у нас ні. Ми сварилися. По-перше, що я довго жила з ними, звісно. Це можна сказитися. Я представляю. Маму представляю, ставлю себе на її місце. Так, хана. Ну, вона ж все бачить, переживає, все на свій лад, а в мене все по-другому. Молодіж живе по-іншому. А вона це не розуміє. Так, що, да. Всяке бувало. Та всяке бувало. Одна каже, вона моя мама, я її люблю, любила. Нема вже кого любити. Нема. Нема кого обнять, нема з ким посовітуватися. Ну, такі діла. Салфетон. Хто знає де. Девочки, сейчас. Да, взяла салфеточку. Вчора купила салфеточки, такі сіренькі. Ну, вони м'якші, якісь м'якші. Альбатрос. От, так що вчора нічого не робила. Вчора така погода була вечором класна. Вітерець, саме сапать. Ну, ніхто ж уже нічого не сапав. Ввечері була така погода. А днем таке парило, таке парило, це вообще невозможно. І доща не було. Хоч би парило, то на дощ. Не було доща. Виложила я випускний і прилетіли мені авторські права. Пісні не можна викладати. А у мене ж там ціла куча пісень. І мало того, авторські права, мені ще й треугольник висвітився. Для блогерів, хто знає, так це, мабуть, капець. Не, команда монетизації там нема. Написано вроде, що ні на що не влияє, ну не знаю. Хай буде. Пофіг.
Може, такий ноутбук перегружений, мені треба його вже чистити. По-перше, що він старенький, ми його купили на весільні гроші з Сашою, як нам подарували гроші у 2011 році на весілля. А ми купили ноутбук. Чи 8 тисяч він тоді стояв, чи щось таке. То він досі у нас. Боже, скільки він цього пройшов і робить ще. У мене там фоток, відео повно. Домашнього. Повно. То як фотоапарат купили, а купили ми його, мабуть, в 15-му році. А там же і камера, і фото. На тому фотоапараті. Він маленький, ну хорошенький такий. І все туди, і все туди. Потім хоч YouTube відкрила канал, так туди скидала. А то ж все на ноутбуці. Ну, є ж таке відео, що в YouTube не виложиш теж. Є таке, да. <clears throat> Ну, що? На роботу тормозок вже зібрала я. Забула сьогодні тіні нафарбувати. Така нанесла базу, олівчик і крашу вже рісниці. Думаю, все, тіні не буду. Взагалі, це взагалі, як літо не починається, я то самі стрілочку, брові і рісниці, все. Не тонака, нічого. Така жаріща. Ну, це хоч у ці дні було нормально. Ну вчора, да, парило. І у нас в кабінеті нормально. Жить можна. А на дворі ж. Я вам казала, що у мене дайкон в свиріпу пішов, ну, в оцей стрілку пішов. Казала, ні? Надо вирвати. Або семена такі, або неправильно посажені не в то время. В общем, редька нормально. Редька, именно черна редька. А дайкон все, надо выкидать пару рядків. Сьогодні з роботи прийду, наверное, вирву його.
Да, я помню, як появились оці хот-доги. Боже. Це був вообще бум. Ми як їхали, ми ж жили близько до Луганська. Як їдемо в Луганськ, все, хот-дог. Це чітко. Мороз, не мороз, жара, не жара. Хот-дог. Вам гірчичку ложить? Так, кладіть. Зараз вони якісь не такі стали. Хот-доги. Раніше такі добрі були. Я колись вдома робила. Ну, на мені сухі щось вийшло. Шаурма в мене краще виходить. Зробить би шаурмічки. Туди треба що мені купити? Курине філе, лаваш, кетчуп, майонез є. Помідор. Капуста. Капусту ложу обязательно. Свіжу капусточку. Цибулька. <clears throat> Огірок якийсь. Маринований можна. Чайок зробила собі. Чайок. Мій власний збір. Ще в мене там декілька пакетиків залишилось. І все. І все. Без 20. Часу вагон ще. Сьогодні. А надо було меду положити. Такий він крепкий прямо.
У мене є тут ціла вазочка печива всякого. Де я вчора купляла Наполеон з коричневою начинкою. А з білою вже нема. А, ось все. З білою. Таня вафлі принесла. Вчора носик одрізала. І сильно одрізала, воно тепер не закривається. Бачите? А, сильно понахала. Я взагалі перший раз купила такий кетчуп, якщо чесно. Перший раз. Такий здоровенний. 50 гривень. 50 гривень, 50 копійок. Скільки тут? 850 грам, почти літра. Краще спожити до 12 листопада цього року. Та, звісно, споживам. А Ваня ж тоді оце зняв відео таймлапс. Прикольно. Я, може, на той канал виложу. Там воно 40 секунд. 40 секунд. Оце з ночі знімалось до 10 ранку, мабуть. Так прикольно, як луна уходить. Темно-темно, а потім починає світати, світати, світати. Туман над камишами, такий туман-туман. Быстренько раз, раз розцвітає сонечко, коти, собаки то там, то там. Ну, в общем, прикольно так, класно, мені понравилось. Вообще обалденно. Я ось виложу. Надо його спочатку скинути, воно у мене на телеграмі, його спочатку скинуть. Надо якось в телефон мені сохранити. Бо я так ніколи не робила. Я обично беру шнур, скидаю на ноутбук, а з ноутбука вже на телефон. Надо, короче, надо вже вчитися трошки. Так, ну що, попробуем горошину. Что у нас тут за горошины? Ой, красивые какие. Какие красивенные. Горошинки. Тут менші.
Да, вже і горошек пішов. Все швидко. Все швидко. Да. Раз, раз, і знов зима. Знов зимуємо. Ну і що ж поробиш? 16 хвилин, да. Ой, меду не хватає. О, ви що? Це настоявся. Дівчата, чи хвір саме натуральний. Ви що? Ну. О. Так, ну що, буду прощатися з вами на сьогодні. Будьте здорові, дівчатки мої. Бажаю вам всього найкращого, здоров'ячка. Дякую вам за коментарі, хоч їх і мало, але я все розумію. Перегляди є. Ви дивитесь, нема коли вам писати. Ну, нічого страшного. Хто може, пишіть. Буду дуже рада. От. Всім здоров'ячка, мирного неба, добра, тепла, уюта, затишку, всього самого найкращого. От. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Все буде добре. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.